Слава Україні, друзі! 8 років проекту «Діти героїв» і 5 років, як він став медійним. Мої друзі в свій час долучились до його, розширили і зробили цей проект значно потужнішим. 30 діток нині ми підтримуємо в 9 родинах. Слава Україні!
Героям слава! Дякую, пане Василю, за таку чудову ініціативу. Друзі, позаду 49 етерів подяки за 5 років. Дякую всім, хто був з нами цих 5 років. Сподіваюся, ми ще трошечки попрацюємо. Фархат, що скажеш?
Опана! Всем доброе утро, ребят. Слава ЗСУ, слава Україні. Україна переможе.
Не бери сумного, не бери до голови, не зважай, все переживи. Не кажи нікому, як воно тебе пече. Журба на море потече. І нехай десь там буде дощ, і нехай десь там паде сніг, але твоя сила жива, бо давно в тебе є, бо давно в тебе є оберіг. Дякую тобі за те, що ти завжди зі мною.
Відеолистівка від родини Широкових. Вітаю всіх зі святами. Дякую за те, що 7 років поспіль ви разом з нами. Дякую за те, що ви знайшли нас і приєднали у проект підтримки родин героїв. Я Ганна, мама цих чарівних 4 дітей та дружина Андрія Широкова.
Я Маргарита, я дуже багато чула про ваш проект, та ми всі дуже вам вдячні.
Я Анжеліка, дякую вам за все.
Я Олексій і теж дуже дякую вам за все.
Я Ілля.
Це діти, які щомісяця чули, що я приєднуюсь на проєкт. Я їм розповідала, що є такі Василі. Я розповідала, що вони не спиняються, і до вас приєднались і свята Джевеліна, і чарівна пані з каналом Вовчиця.
Я знаю, як ви багато робите. Я знаю, що ви збираєтесь на стріми та на цих стрімах розповідаєте про Україну, на цих стрімах розповідаєте про родини воїнів. Щира подяка, щира подяка вам від усього серця, від моєї родини за те, що 7 років щомісяця ви переказуєте різні суми. Це було від 500 гривень до 5 тисяч, 6 тисяч. І за те, що ви приєднуєте нові родини, за те, що ви знаходите в собі сили бути поруч з нами багато-багато років поспіль. Я зичу нам всім перемоги Україні. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні! Героям слава!
Всім доброго вечора. Вас вітає сім'я Героя України Андрія Кизило. Це наш синочок Артем Кизило і я Оксана. 8 років, як я знаю пана Василя. Спочатку я отримувала допомогу від нього, не знаючи взагалі, від кого ця допомога надходить. Щомісячно на мій рахунок зараховувалися кошти ще з 2017 року. Вже цього року буде 8 років, як ми отримуємо цю допомогу щомісячно і безмежно вдячні. Такою величезною підтримкою є ви, тому що, незважаючи ні на що, незважаючи на проблеми, які є у ваших сім'ях, ваші особисті, ви все одно знаходите можливість, знаходите якісь можливості, знайомитесь з людьми і стараєтесь, щоб допомогти таким сім'ям, як ми. Хочеться вже, щоб це все пошвидше закінчилося, щоб у кожному домі стояла така ялиночка, щоб у домі панувала радість, панував сміх, панувало щастя і саме головне, щоб був мир і перемога. І від нашої маленької сім'ї ми хочемо величезно подякувати вам, безмежно подякувати. Ми кожен день протягом 8 років ми вдячні вам. Ми бажаємо, щоб це все, що ви робите для таких, як ми, поверталося вам в величезній мірі, щоб ця галочка була відмічена для вас перед Богом і щоб вам все в житті поверталося, тому що це надзвичайний труд. Це я собі просто уявляю, наскільки ви переживаєте, щоб все вдалося, щоб все склалося, щоб все получилося, щоб когось не образити. Це надзвичайна праця. Безмежно вам вдячні, ми завжди з вами, ми завжди про вас пам'ятаємо.
Ми завжди поруч, так само, як ви поруч з нами. Щиро дякуємо. Слава Україні!
Героям слава!
Доброго дня, наші любі доброчинці! Доброго дня всі, хто приймає участь в нашому проєкті. Ми родина Логвиненко Ковальових. Я вдова загиблого бійця Василя Логвиненка, який загинув в пеклі Іловайського котла. Це мої близнюки Соломійка Мирославчик, яким наразі 9 років. 5 з яких з цих років ми приймаємо участь в проєкті «Діти» завдяки панам Василям. За ці 5 років ми стали величезною родиною. Зараз цей проєкт опікується 32 дітками з України, батьки яких загинули, захищаючи суверенітет і територіальну цілісність України. Ми дуже вдячні кожному з вас, хто допомагає цьому проєкту. Ми дуже вдячні всім, хто має добре серце. Ми теж не залишаємося далеко від доброчинства і допомагаємо всіми силами нашим бійцям і робимо все можливе для того, щоб наблизити нашу перемогу. Дуже дякуємо всім, дуже дякуємо за вашу підтримку. Ви вже наша родина. Ми дуже вдячні всім вам.
Дякую. Дякую.
Вітаємо проект «Діти», телеканал «Інтерхунта», панів Василів і всіх доброчинців з наступаючими святами, з Різдвом та Новим роком. Ми родина загиблого героя Сергія Валаха, який загинув навесні 2019 року. В проєкті «Діти» ми попали в проєкт 2020 року. Це був початок року. Богданка була зовсім ще маленька, їй було 7 місяців, і нам зателефонував пан Василь, запропонував взяти участь у цьому проєкті для того, щоб підтримати таку родину, як я, та інші родини. Спитав дозволу та згоду на наші дані, що він може виставити фотографію Сергія, нашу фотографію з Богданкою, взяв невеличку автобіографію Сергія та нашу і виставив на проєкт «Діти» для збору коштів. І з того моменту по сьогоднішній день, кожен місяць, ми отримуємо від проєкту «Діти» грошову винагороду кожного 15 числа, за що ми дуже-дуже вдячні, тому що це вагомий внесок в нашу родину. Я дуже вдячна всім доброчинцям, які зараз донатять на ЗСУ, які зараз донатять на такі родини для наших діток, для підтримки наших діток, не забувають нас, не забувають наших чоловіків, які загинули за Україну. І вдячна нашим Василям, які які працюють в цьому проєкті і не втомлюються. Ми вам дуже-дуже вдячні. Богданочка, що треба казати? Вітаємо всіх з Новим роком!
Вітаємо всіх з Новим роком.
Роком!
Роком.
І що робимо? Дякуємо
Дякуємо.
за підтримку.
Дякуємо за підтримку.
Цілуємо, обіймаємо всіх. Всім мирного неба і здоров'я!
Слава Україні! Дорогі українці, можна сказати, 20-й рік, 27 липня 20-го року, до мене підійшли два незнайомі чоловіка. Один потрогав за плече, другий запропонував познайомитися. Це були ті, хто зараз за мене брати рідні. Пане Василі, дорогі мої Василі, дорогі всі люди, ті, хто в такому статусі, як я. Наша родина з 21-го року в цьому проєкті ми вчили дітей, лікували дітей, жили для дітей з вашою допомогою. Ми вклоняємось всім всім, хто йде пліч-о-пліч з вами, хто тримає на плаву цей проєкт. Наша родина вклоняється і ніколи-ніколи не забуде ту доброту, яка прийшла в нашу родину від вас. Дякуємо вам, дорогі наші Василі і ваші друзі. Слава Україні!
Ми родина загиблої героїні Носкової Катерини. В проєкті ми з 2019 року. Я бабуся Тимофія, а це Тимофій. Він любить спорт, особливо волейбол. Дуже любить домашніх тваринок. Він доглядає за собачкою, яку маленьким щенятком підібрав на вулиці. Нам дуже приємно бути в такій родині, дружній. Ми дякуємо тим, хто був всі 5 років з нами, хто нам допомагає і турбується про нас.
Дякую.
Всім привіт! Мене звати Оля, а це моя Софійка, моя донечка.
Добрий день.
Ми сім'я Мігдалів, сім'я, на жаль, військовозагиблого Мігдаля Сергія Валентиновича, який загинув у 22-му році, захищаючи в першу чергу нас, по-друге, вас і всю нашу Україну.
На жаль, минуло вже майже 2 роки, а ця біль втрати, вона не вщухає. Напевно, мене зрозуміють ті, хто втратив своїх близьких на війні. Як згадаю, на той момент моє психічне здоров'я, емоційно було повністю на нулі. Але так сталося, що ми потрапили на добрих людей, на доброчинців, які підтримують діток, і ми попали в проект «Діти військових загиблих». Дійсно, це люди з великим серцем, з широкою душею, які допомагають нам по сьогоднішній день, підтримують нас, як морально, так і матеріально. Я як мама, я впевнена, що мою дитину Софійку, що її не забувають, не забувають той подвиг, який совершив, який вчинив наш Сергій. Я дуже вдячна безмежно цим людям, панам Василям, пані Юлі, за таку можливість бути причетними до цього проекту. Ми дуже вдячні всім доброчинцям, люди, які допомагають, донатять, підтримують цей проект. Дійсно, від щирого серця я вдячна вам.
Дякую, що не забуваєте мене та підтримуєте. Я вам дуже вдячна за допомогу та що ви для мене робите.
Всім бажаємо, в першу чергу, міцного здоров'я, миру. Надіємося на швидку перемогу нашій Україні. Надіємося, що наші дітки будуть жити в вільній незалежній країні і що наші герої недаремно віддали своє найдорожче, що може бути в цьому житті, це своє життя. Слава Україні!
Героям!
Доброго вечора. Ми родина Черненків, загиблого героя Юрія Черненка. Я дружина, а це донька Ліза. Вона любить співати і малювати. А це Богданчик. Він любить грати у футбол, але мріє займатися боксом. Маленький Тьомчик зараз у бабусі, але він мріє стати військовим. Старші дівчатка на навчанні.
Нам дуже приємно бути у дуже великій родині. Ми вдячні всім, хто долучився до цього проекту. Всім дуже велике дякую. Слава
Доброго дня, ми сім'я Філімонових. Я Валерія, це моя донька Вікторія, да, Вікуська?
Да.
А це наша собачка. Як звуть, Віка?
<laughs> Лево.
Леонард.
Ой, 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 ой.
Ми дуже вдячні всім за допомогу. Весь цей час нас підтримували, нам допомагали. Дуже-дуже дякуємо всім доброчинцям, всім небайдужим людям.
Вот это наш маленький питомец.
Вікторія у нас дуже шустра, <laughs> дуже полюбляє танцювати, співати.
Вот это наш питомец. Вот это наш питомец.
І з собакою вони
Скажи здрасте.
тепер одне ціле.
Ой, ой, ой.
Да, Вікуська?
Да. Ой. <laughs> Ой.
Дуже вдячні всім за підтримку весь цей час. Ми ніколи не відчували, що ми самі. Ми завжди відчували підтримку, завжди відчували, що так легше, коли завжди підтримують і є люди, яким не байдуже на таке горе.
Лео.
Дякуємо всім дуже сильно. Вікуся. Слава Україні!
Героям слава. Здрасте.
Дякуємо вам.
Добрий вечір, вся команда, всі волонтери, пане Василі. Величезне дякую вам за допомогу. Ми сім'я Тимошенко, сім'я і родина загиблого воїна Тимошенко Євгена Володимировича. Він загинув позапрошлому році. Дуже тяжко, дуже важко, але треба жити. У мене 11 діточок, 7 хлопчиків, 4 дівчинки. Самому старшому хлопчику 21 рік, самій найменшій дівчинці 4 рочки все буде. Аделічка маленька. Велике дякую за вашу допомогу. Ми з жовтня минулого року у вашій команді, у нашій команді. Величезне дякую панам Василям, волонтерам, які нам допомагають. Дуже-дуже велика підтримка. Вибачте, але іноді немає просто часу. Що останнім часом по больницях їздимо, дитини травма дуже велика. Вибачте, якщо невчасно відео. Нещодавно приїхала з города Одеси з больниці останнім рейсом. Вибачте. І величезне вам дякую за все, за вашу допомогу кожного місяця, за те, що ви підтримуєте, за те, що не забуваєте про такі родини, як ми. Велике-велике вам дякую. Слава Україні і нашим героям! Вічна пам'ять! Україна переможе!
Дякую тобі за те, що ти завжди зі мною.
Я загинув у битві, я уже вбитий, довкола мене тіла ворогів. Я пішов незборимим, грюкнув дверима, я за собою не лишив боргів. Ще наостанок побачив світанок, сонячний промінь і краплю роси. Життя прожив гідно, хоч може й не видно, та я не боявся, не нив, не просив. Я загинув у битві, я уже вбитий, довкола мене тіла ворогів. Я пішов незборимим, грюкнув дверима, я за собою не лишив боргів. Ще наостанок побачив світанок, сонячний промінь і краплю роси. Життя прожив гідно, хоч може й не видно, та я не боявся, не нив, не просив, мене вже немає. Вітер розносить мене по землі, мене вже немає. Я знаю секрети великі й малі, мене вже немає. Поряд зі мною літають орли, мене вже немає. Але важливо, щоб ви всі були, а мене вже немає. Я втрапив у скруту, я випив отруту, мене пригостив мій нібито друг. Я звав його братом, латав його втрати, тягнув із проваль, лікував від недуг. А він мене зрадив, а він мене радо підвів під удар балістичних ракет. І от я вмираю, прямую до раю, а він починає святковий бенкет, мене вже немає. Вітер розносить мене по землі, мене вже немає. Я знаю секрети великі й малі, мене вже немає. Поряд зі мною літають орли, мене вже немає. Але важливо, щоб ви всі були, а мене вже немає.